Урок номер 6. Соль мажор і мі мінор паралельні тональності. Давай з тобою заспіваємо гаму соль мажор. Подивись уважно. Гама соль мажор має один ключовий знак фа дієз. Тоніка соль. Соль, ля, сі, до, ре, мі, фа дієз, соль. Пригадаймо з тобою будову мажорного ладу. Тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Подивись уважно, як це буде в соль мажорі. І так, від соль будуємо мажор. Тон, тон, півтон. Немає чорної клавіші, півтон, тон, тон. І нам далі потрібен тон. Мі, фа – це півтон, мі, фа дієз, тон і півтон. І ось як у нас з'явився фа дієз. І ще раз. Тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Зараз ми з тобою запишемо гаму соль мажор. У ній стійкі та нестійкі ступені. Починаємо від звуку соль. Соль, ля, сі, до, ре, мі, фа дієз, соль. Тут уже не потрібно писати фа дієз, бо він є біля ключа. Підписуємо ступені під звуками. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і перший. Позначимо нестійкі ступені. Це будуть другий, четвертий, шостий і сьомий. Розв'яжемо. Другий в перший, четвертий в третій, шостий в п'ятий, сьомий в перший. Ввідні ступені. Пригадай, що ввідні ступені – це другий і сьомий ступінь, і йдуть вони у тоніку. Ось вона тоніка, перший ступінь. Висхідний, ввідний сьомий, він йде вверх, сьомий в перший і низхідний другий, другий в перший. І запишемо тонічний тризвук. В мажорі це буде мажорний, велика літера Т. Це стійкі ступені. Соль, сі, ре. Послухай, як він звучить. Наступне завдання: я пропоную тобі написати диктант пазл. Перейди, будь ласка, за посиланням або за QR-кодом. Послухай уважно. У тебе є нотоносець, тут уже стоїть знак фа дієз, диктант буде в соль мажорі. І не забудь підписатися на канал викладачки Кіри Рудої.
Завдання номер 2. Потрібно дати відповіді на питання, як знайти паралельну мінорну тональність? Звісно, щоб знайти мінорну тональність, а ми знаємо, що паралельна мінорна тональність живе на шостому ступені. Наприклад, в соль мажорі перший ступінь соль, шостий ступень це буде звук мі. Як легко його знайти? Спускаємося вниз. Соль, фа дієз це буде сьомий, мі це буде шостий. І так, соль мажор і мі мінор це будуть паралельні тональності. Скільки ключових знаків у тональності мі мінор? Звісно, стільки ж, як і у соль мажорі, тому що паралельні тональності мають однакові ключові знаки. І там буде фа дієз. Який ступень підвищується на півтону у гармонічному мінорі? У гармонічному мінорі, пригадай правило, підвищується сьомий ступень. І це буде нота в мі мінорі. Як швидко знайти сьомий ступінь? Я тебе навчу. Перший ступінь мі, спускаємося нижче, і це буде сьомий. Це звук ре, це буде ре дієз. Тобто в гармонічному мі мінорі буде ре дієз. Які ступені підвищуються на півтон у мелодичному мі мінорі? У мелодичному мі мінорі підвищується шостий, сьомий ступінь. Їх також легко знайти. Спускаємося вниз. Мі, ре дієз – це буде сьомий підвищений, до дієз – це буде шостий підвищений. Це будуть ноти до дієз шостий, ре дієз сьомий ступінь. Зараз ми з тобою заспіваємо гаму мі мінор і запишемо трьох видів. Натуральний вид. Мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до, ре, мі. І назад. Мі, ре, до, сі, ля, соль, фа, дієз, мі. Гармонічний з підвищеним сьомим ступенем, з ре дієзом. Мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до, ре дієз, мі. І назад. Мі, ре дієз, до, сі, ля, соль, фа дієз, мі. Мелодичний. Пригадай, що при русі вверх підвищується шостий, сьомий, при русі вниз вони відміняються. Співаємо. Мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре дієз, мі, мі, ре бекар, до Сі, ля, соль, фа дієз, мі. А тепер запишемо.
Три.
І так, натуральний мі мінор. Фа дієз при ключі немає змін ніяких. І так, записали гаму, позначили нестійкі ступені і розв'язуємо їх. Другий в перший, четвертий в третій, шостий в п'ятий, сьомий в перший. Гармонічний. Там іде підвищений сьомий ступінь. Знак пишеться перед нотою ре дієз. Нестійкий, четвертий нестійкий. Розв'язуємо другий в перший, четвертий в третій, шостий в п'ятий, сьомий в перший. Мелодичний вид. Тут у нас ідуть зміни. При русі вверх ми підвищуємо шостий, сьомий ступінь. Мі, фа, соль третій, ля, сі, шостий до дієз, сьомий ре дієз. Це буде шостий підвищений та сьомий підвищений і мі. І назад вони відміняються. Не забудь підписати ступені. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Другий в перший, четвертий, в третій, підвищений шостий в п'ятий, сьомий в перший. Так, і назад. Відміняємо ре бекар. Дальше до бекар. Відміняємо сьомий, відміняємо шостий. Сі, ля, соль, фа дієз, мі. Підписуємо ступені і розв'язуємо їх. Так, підпиши ступені, не забудь позначити їх відміну, сьомого та шостого. Зараз ми з тобою запишемо стійкі ступені. Так, вірно, це перший, третій і п'ятий. Саме вони утворюють тонічний тризвук. Нестійкі. Другий, четвертий, шостий, сьомий, другий, четвертий, шостий та сьомий. Вільні ступені. Це ті, які йдуть у тоніку.
Ре сьомий йде в перший, другий йде в перший. А зараз ми з тобою зробимо обспівування стійких ступенів. Ось вони стійкі перший, третій, п'ятий. Давай зробимо це в гармонічному мінорі з підвищеним сьомим ступенем з ре дієзом. І так, обспівуємо перший ступень, верхнє обспівування. Фа дієз, ре дієз, мі. Нижнє оспівування. Ре дієз, фа дієз, мі. Третій ступінь. Обспівуємо його зверху. Ля, фа дієз, соль. Навпаки, фа дієз, ля, соль. І тепер оспівання п'ятого ступеня. Сі. До, ля, сі. І навпаки, ля, до, сі. Запиши це, будь ласка. Домашнє завдання. Потрібно дописати ритм, визначити вид мінору. Ми також залишаємося в мі мінорі, сольфеджувати та вивчити вправу на пам'ять. Завдання номер 2. Потрібно виразити заліговані ноти однією тривалістю. Подивись уважно. 4 шістнадцятих. Ми з тобою вже повторювали, що 4 шістнадцятих – це одна доля, а одна доля, одна тривалість – це четвертна нота. Далі 2 шістнадцятих. 2 шістнадцятих – це восьма нота, вірно? Далі четвертна залігована і половинна. Четвертна доля, половинна дві долі. В сумі це буде 3 долі. Пригадай, яка тривалість дорівнює 3 долям. 3 долям дорівнює половинна з крапкою. Далі залігована четвертна з крапкою та восьма ноти. Четвертна з крапкою – це півтори долі, четвертна доля, крапочка ще півдолі і восьма півдолі. Тобто півтори плюс пів буде дві долі. А яка тривалість дорівнює 2 долям? Напиши.